Калеки именно из-за выяснения отношений между группировками муджахидов. Те, которые воевали одним фронтом против советских войск, как только вопрос стоял о том, как делить власть, они начали драться друг с другом.
Вигравав на цьому етапі лише Пакистан. Суть у тому, що прикордонний конфлікт був закладений між цими країнами не вчора і не позавчора. 1893 року представник індобританського уряду Мортімер Дюранд, окреслюючи кордон між країнами, провів цю лінію просто посередині території пуштунських племен. Цей кордон ніколи не визнавався ані урядом Афганістану, ані племенами, що живуть на території Пакистану.
Пакистан, какой истории? Пакистан еще 60 лет не имеет. Ну, 62 года ему. Возраст мой дядя или мой брат. Он уже умеет ядерное оружие. А Афганистан еще ничего. Он выпускает автобус, он выпускает машину, он выпускает мотоцикл и другие и так далее, и так далее. Афганистан ничего не выпускает. И единственный позор в мире мы зарабатываем о том, что 96% обеспечивает наркотику.
Лінія Дюранда і бізнес. Ці дві тези стали кривавими ознаками Афганістану 1994 року. У Кандагарі з'явилися загони, що складалися з доволі специфічного особового складу. Молоді люди, вихідці з таборів біженців, вихованці пакистанських духовних шкіл, взяли до рук зброю для начебто наведення порядку у сусідньому Афганістані. Якось так співпало, що найкоротший торговельний шлях з Пакистану до кордону з Туркменістаном був взятий саме ними під контроль.
Бойцы талибов наполовину составлены как раз с граждан Пакистана и Судана. То есть очень много примеров, когда их захватывали, брали в плен, там афганцев оказывалось в меньшинстве.
Вони прийшли під гаслами ісламського порядку. Про те, у що такий порядок вильється, афганцям довелося дізнатися дуже швидко.
Стало зрозуміло, що вони готували реакційний ісламський режим, який не має нічого спільного з ісламом, до якого звикли у моїй країні. І це обурило весь народ.
Музику заборонено. Підстригання та гоління бороди заборонено. Зберігання голубів та інших птахів заборонено. Запускання повітряних зміїв заборонено. Зображення і портрети заборонено. Довге волосся заборонене. Забороняється музика та танці. Гру на барабані заборонено. Молитва обов'язкова для всіх.
Це лише невелика частка заборон, які проголошували таліби. Жорсткий порядок та середньовічні розправи над населенням швидко занурили Афганістан у темряву.
Таліби почали встановлювати свої порядки насильницьким шляхом. У північних провінціях вони понищили сади та виноградники населення. Люди сприйняли це як зовнішню агресію. Дуже швидко народ зрозумів, що ці люди хочуть перетворити Афганістан на табір тероризму, який буде використовуватися проти усього світу.
Первоначально им начали верить. Но как только их истинное лицо раскрылось, они поняли, население поняло, что им доверять нельзя, потому что у них далеко идущие цели. Даже у них в политических планах входило создание федеративного государства с Пакистаном. То, что любой афганец ни за что не воспримет никогда.
Добре екіпіровані воїни у чорних чалмах захопили Кабул. Не визнаючи ніяких канонів, окрім своїх власних, вони витягли Наджибулу з місії ООН. Катування, від яких здригнувся увесь світ, переслідували одну мету – підписання заднім числом документа щодо визнання лінії Дюранда. На це жоден пуштун ніколи не піде.
Я как раз вспоминаю слова Фридриха Энгельса, который в своей статье он написал 150 почти лет тому, что этот народ на самом деле не объединенный, разрозненный, но единственный фактор, который может его превратить в кулак, это внешняя агрессия.
Бойові дії проти талібів у створеного Північного альянсу йшли з перемінним успіхом. Чорний день для прогресивних сил Афганістану настав за кілька днів до трагедії у Нью-Йорку. Замаскувавшись під журналістів, терористи-смертники вбили панджшерського лева Ахмадшаха Масуда.
Наш народ зацікавлений у розбудові мирного життя. Але якщо нам нав'язують війну, то не лише дорослі, але й діти будуть воювати за незалежність. Наші батьки воювали раніше, а я сам почав воювати, коли прийшли таліби. Декілька років я воював на фронті опору проти талібів під керівництвом загиблого Ахмадшаха Масуда. Ми входили до його сил. Той, хто буде нападати на Афганістан і схоче захопити його, зустріне опір, оскільки усі, від малого до великого, зі зброєю в руках будуть відстоювати незалежність.
Справу розгрому талібів Північним альянсом було завершено за допомогою авіації США. Кабул був взятий у черговий раз. Столиця й досі має глибокі шрами тієї війни. Порушені будинки, розбиті вщент вулиці. І у цьому жахітті виживають мільйони афганців.
Дело в том, что народ действительно, народ устали от войны. Они хотят спокойно жить. Но, к сожалению, у нас, к большому сожалению, нам не дают, наши дальние соседи, ближние соседи не дают нам покойной жизни.
Єдине, що здається вічним – дукани. Це місцеві магазинчики, які, як і 30 років тому, торгують різноманітним крамом. Афганістан поволі відбудовується. Міжміські шляхи сполучення.